Ситуація в районі проведення АТО стабільно напружена. З нуля п'ятнадцять окупанти двічі вели обстріл наших позицій в районі населеного пункту Піски з танків. В Широкине о четвертій ранку працював снайпер. Протягом чотирнадцятого липня станом на вісімнадцяту тридцять ворог здійснив близько п'ятдесяти обстрілів позицій сил АТО. З них дев'ятнадцять разів в порушення мінських домовленостей. Зокрема, проросійські бандформування застосовували по позиціях сил АТО сто п'ятдесятидвохміліметрову артилерію, сто двадцятиміліметрові міномети і танки. Обстріли наших позицій неодноразово відбулися протягом дня поблизу населених пунктів Новгородське, Опитне, Піски, Луганське, Водяне, Авдіївка. Турбуючий вогонь російсько-терористичні війська також вели поблизу населених пунктів Щастя, Станиця Луганська, Кримське, Майорськ. З десятої п'ятдесят протягом години та з дванадцятої тридцять поблизу Мар'їнки по нашим військовим працював снайпер. Поточної доби зафіксовано три безпілотника противника. Війська сил АТО надійно утримують оборонні рубежі та готові до будь-якого розвитку подій.